Всім привіт! Мене звати Оля, і рівно кілька днів тому я дізналася про те, що я склала державний іспит з польської мови на рівень С1. Рівно за рік до цього екзамену я лише почала вчити польський алфавіт. Я сама не до кінця вірила, що це можливо, але дуже сильно цього хотіла, прагнула цього і зробила це. Але давайте по порядку. До початку війни я ніколи не задумувалася про те, що коли-небудь взагалі вивчатиму польську мову і тим паче житиму у цій країні. Проте життя показало, що воно є максимально непередбачуваним, і найважливішою навичкою нашого життя є вміння пристосовуватися до навколишнього середовища. І, на жаль, я зараз не про погоду. Коли почалася війна, родина відправила мене до Польщі, і я почала активно вчити польську мову. Як я це робила, я розказувала у іншому відео, де розповідала про те, як я вивчила польську мову до рівня B2 за 4 місяці і вступила до польського університету. Тож, якщо вам це цікаво, обов'язково подивіться, там я радила багато літератури. Якщо я вже вступила до польського університету, то навіщо мені витрачати величезні гроші на складання цього екзамену? Для тих, хто не знає, сам екзамен коштує 180 євро на рівні С1, а потім в разі його успішного складення ти маєш доплатити ще 20 євро за сертифікат. У мене не було зайвих грошей, які я просто не знала, куди витратити. Я навпаки хотіла зекономити на своєму навчанні в університеті, адже всі іноземні студенти із сертифікатом знання польської мови на рівні С1 мають право на безкоштовне навчання в будь-якому університеті країни стільки разів, скільки хочеш, до 26 років. Без цього сертифікату усі іноземці навчаються виключно платно, з деякими винятками, як, наприклад, біженці і особи із тимчасовим захистом. Це, в принципі, майже то саме, що і біженці. Українці, що перетнули кордон після 24 лютого 2022 року і отримали статус песель із тимчасовою охороною, мали можливість навчатися безкоштовно у вищих навчальних закладах протягом 18 місяців. І цей термін у мене якраз спливав у серпні цього року. Тобто з наступного року я вже мусила платити за навчання, якби я не склала цей екзамен. Проте на теперішній момент нам його продовжили на наступні півроку, тобто ще на один семестр навчання, під час якого я планувала їздити другий раз і складати цей екзамен, бо я думала, що я його не склала, але про це пізніше. Тобто моєю головною причиною, чому я вирішила складати цей екзамен, це була гарантія безкоштовного навчання і надалі. Тепер про сам іспит. На рівень С1 його проводять 2 рази на рік, у квітні та у листопаді зазвичай.
А реєстрація починається за 2 дні до визначених дат, котрі ви можете знайти на сайті екзамену. Мене не раз лякали тим, що реєстраційні списки заповнюються буквально в перші хвилини, і тому я завчасно заходила на сайти усіх можливих осередків, у яких проводитиметься цей іспит, шукала дату початку реєстрації, бо в кожному центрі вона може бути різною, і ставила собі нагадування в телефоні, аби не проспати цей момент. Але, на щастя, бажаючих складати іспит рівня С1 не так багато, як бажаючих складати Б1. Саме на цей іспит зазвичай дуже складно зареєструватися. І жодних проблем з реєстрацією у мене не виникло. Щоправда, у Кракові, де я зараз живу, ніде не проводився цей іспит, і мені довелося їхати до іншого міста, до Катовіц. Мене це взагалі не збентежило, я була рада побачити нове польське місто. А ще я зупинилася у стильному хостелі, де мала ще можливість попрактикувати свою польську мову з поляками. І це справді було дуже-дуже атмосферно, і я ані краплі не шкодую, що зупинилася саме в хостелі. Взагалі, якщо ви задумуєтеся про те, аби складати іспит на будь-який рівень, ви обов'язково просто маєте дослідити сайт цього екзамену, бо там є дуже багато інформації, яку вам справді важливо знати. Там зазначені дати проведення екзаменів, список місць, які ці екзамени проводять, скільки чекати на результати, скільки чекати на сертифікат, чи можна отримати сертифікат, не складаючи цей екзамен. Такі опції теж можливі для тих, хто в Польщі вже досить довго. Там є навіть списки літератури, яку радять для підготовки до кожного рівня екзамену. Тож обов'язково дослідіть цей сайт максимально детально, вздовж і впоперек. А я продовжую. Сам іспит, він триває 2 дні. Десь за тиждень перед іспитом я отримала мейла з інформацією про те, на яку годину мені прийти, аби не створювалося черг і мої документи швидко перевірили. Потрібен був лише мій паспорт. У перший день була письмова частина, котра складалася із розуміння написаного тексту, розуміння зі слуху, граматичної частини та написання текстів. Кожна з цих частин тривала близько години, я точно не пам'ятаю, але ця інформація є на сторінці екзамену. Хіба що частина аудіювання була найкоротшою і тривала десь хвилин 20. І поміж кожною частиною були перерви по 10 хвилин, а перед останньою, перед частиною написання тексту, зробили перерву 20 хвилин, аби можна було піти перекусити. Я була неймовірно щаслива, коли побачила Бідронку прямо перед університетом, де складала екзамен. І в загальному перший день я на цей іспит витратила 6 годин, адже прийшла я на 8:45, а вийшла після 15-ї. І я була просто неймовірно змучена. Цей екзамен був справді дуже-дуже складний. На сайті екзамену взагалі є 3 прикладові варіанти завдання, але реальний був набагато складніший. Так мені здалося, коли я з нього вийшла. І у мене взагалі не було таких сподівань, що я його склала. Ось мої перші враження після написання цього іспиту.
Коротше, я щойно вийшла з цього екзамену, котрий я писала 6 годин. І мої перші враження – це повна, повнісінька дупа. Бо він був капзда який складний, і я майже впевнена, що я його не склала. Взагалі, навіть частина читання, котра зазвичай вважається найлегшою для нас, викликала у багатьох неабиякі труднощі. І у перерву після цієї частини просто у вбиральнях університету було чутно дуже багато лайки. Я там просто дуже часто зустрічала такі слова, котрі за рік перебування у Польщі не чула жодного разу. Мені здебільшого допомагало його скласти лише знання української мови, адже я бачила слово, наприклад, бричка, це єдине, що я запам'ятала з екзамену, якщо що, і просто сподівалася на те, що бричка українською, то є то саме, що бричка польською, і воно і спрацювало. У частині про граматику були такі завдання, де треба було вставити одне слово з трьох поданих в дужках, і я інколи просто ловила себе на думці, що я не розумію жодного із поданих мені слів. Тож зрозуміло, чому в мене був такий настрій. Після завершення письмової частини у коридорі вивісили списки, кому на котру годину приходити наступного дня на частину усну екзамену. Сам процес усного іспиту триває десь лише 20 хвилин. Проте цього разу все дуже затягувалось, в принципі, як і будь-якого іншого разу. І коли я прийшла на свою визначену годину, я все одно ще десь годину чи навіть півтори, не пам'ятаю точно, чекала в коридорі. Коли я туди зайшла, там були два екзаменатори. Мені показали три аркуші паперу білою стороною догори, і я випадковим чином вибрала один з цих аркушів, на якому були картинки із темою усного екзамену. Там було декілька питань, і треба було пояснити, що ми бачимо на картинці, і висловити свою думку з приводу цієї теми. І потім дали ще один аркуш із текстом, який треба було переказати. Мені дали кілька хвилин на підготовку, часу було реально мало, але я дала раду, я була до цього готова, що часу буде мало, і тренувала це. І я почала розмовляти з екзаменаторами. Було дві людини, але одна людина робила помітки у себе в зошиті, а інша людина зі мною розмовляла і ставила мені питання. На початку були просто такі стандартні питання, типу, як тебе звати, чому ти вирішила складати цей екзамен, де ти навчаєшся і так далі. А потім ми перейшли до завдань, що були на цих аркушах. І, боже мій, я так розхвилювалася, що я почала балакати просто про все, що могла, і навіть там приплітала щось, що не було зовсім до теми, мені здається.
Думаю, що я робила просто купу, величезну купу помилок, але я постійно говорила. І я говорила так, що я не помітила, як минуло 20 хвилин, мені здалося, що минуло лише 5. І я навіть не встигла обговорити усі картинки, що були на тому аркуші. Адже ми мали влізти у 20 хвилин. Тож вийшла я звідти у дуже піднесеному настрої, хоча дуже швидко забула, про що взагалі говорила. У відео, про яке я вже згадувала раніше, я показувала підручники, за якими я в загальному вчила мову. Проте саме для підготовки до іспиту на рівень С1 мені найбільше допомогли підручники Przejdź na wyższy poziom і Мегатест. В Мегатесті дуже-дуже багато завдань саме на словниковий запас і на відмінки, на усі найстрашніші випадки відмінків. А Przejdź na wyższy poziom то просто моя улюблена книжка. Мені шкода, що я не змогла її встигнути опрацювати повністю, але я впевнена, що якби я її опрацювала від початку до кінця, я була б набагато впевненішою, коли йшла на екзамен. Там просто є витяжки з усієї граматики, там усі правила одразу є для пригадування, багато завдань саме на ці правила і круті тексти для поповнення свого словникового запасу. Там такі слова, котрі ти 100% зможеш використати у написанні тексту, або ти їх зустрінеш у читанні чи в інших частинах екзамену. Тож оцей Przejdź na wyższy poziom я вам дуже наполегливо раджу опрацювати, якщо ви плануєте складати цей екзамен, або ж на B2, або C1, бо він саме на такі рівні і розрахований. Я, до речі, ці підручники і знайшла, здається, у списку літератури для підготовки на сайті екзамену. І там ще був такий підручник, як «Celuję w C2» або «Celuję w C1». Я не пам'ятаю, у мене просто був на руках від моєї вчительки підручник «Celuję w C2», і я робила деякі завдання ще з нього, але там було надто мало завдань, які були корисними саме для мене. Але зверніть на нього теж увагу і взагалі подивіться отой список, який ви знайдете на сайті. Але оцей, ще раз, ще раз нагадую, Przejdź na wyższy poziom – це просто best of the best, от серйозно. Ну що ж, на цьому я, мабуть, завершуватиму. В загальному я мала просто мізерну надію того, що складу цей іспит. А рівно за 3 місяці після написання цього іспиту, я писала його 14 квітня, а 14 липня я отримала результат із позитивними оцінками. Я була просто максимально шокована. Я вже просто тиждень ходжу і хвалю себе за те, що я це зробила. Тож я бажаю вам того ж. Якщо ви сильно захочете, то зможете. Підпишіться на канал обов'язково. Дякую, що додивилися. Поставте там лайк, коментар, всі діла. Мені дуже цікаво послухати ваші історії.
Зараз 11 вечора, тому перепрошую за якість, але я кілька годин тому отримала оцю новину, що я склала іспит з польської на С1. Але, курва, я реально за рік вивчила польську. Я вже трошечки відійшла. Я коли відкрила цього мейла, я, курва, я так розридалася. Я настільки цього не очікувала просто. Щоб ви розуміли, я навіть вже витратила гроші, котрі відкладала собі на сам сертифікат. Бо я була впевнена, що я його не складу, і я себе до цього морально готувала, аби сильно не засмучуватися. Я цілий день була на роботі. Це був просто шалений день, і я згадала, що сьогодні 14 число, лише от ввечері, коли прийшла вже додому. І мені так страшно було дивитися на ці результати. І мені їх якраз сьогодні скинули зранку, але через те, що був шалений день на роботі, в мене не було часу це перевірити. І я зараз це відкрила, боже мій. Я в такому шоці була. Я не вірила в це. Я просто в це не вірила. Не вірила. Я склала його. Я склала його. Я склала його. Я склала його. Боже, я сьогодні спати, мабуть, півночі не зможу. Піду поприбираю. Не знаю, як мені ще заспокоїтись. Треба щось корисне зробити.